Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Infolight серія S3 на цоколь HIR2. З температурою світла 6500 Кельвин. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Мають потужність 60 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна на вигляді кулера і пасивна на вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 В з допомогою ось такого стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так, яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Кольорна температура взаємна 6500 Кельвін. Бачимо білий колір світла у даної лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник. 12400 люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому як лампи, бачимо, дуже потужно відсвічують.